Сьогодні опрацьовуємо ретельно кожну ділянку. Друзі, тому
На даний час ми наростили сили, розподілили територію пошукових робіт на 11 пошукових груп. В цілому загалом працюють 306 чоловік. Також залучено 6 кінологічних розрахунків. На місці пошукових робіт створено міжвідомчий штаб, де залучено міжвідомчі служби. Це є ДСНС, це є ГУНП, це є Нацгвардія, це є медики, добровольці, місцеве населення. Загалом ми запланували на сьогоднішній день здійснити заходи щодо пошуку територій, які ми пройшли попередні дні. Це 860 гектарів. Крім того, ми до ранку, впродовж цілої доби та ночі в цілому, запланували додатково розширити зону пошуку на 728 гектарів. Особливості пошуку – це діагноз дитини, ми знаємо який, її повадки та поведінка в такій місцевості, пересіченій, яку ми зараз зустрічаємо. Ми вирішили повторно здійснити обстеження тих ділянок, оскільки є важкі місця, є закинуті будівлі, споруди, відкриті колодязі, відкриті водойми. Ми на даний час вже здійснили обстеження 9 водойм водолазами. Зараз водолазна група спільно з поліцією опрацьовує акваторію Прута. Вже є інформація, що перша група пошукова роботу виконала, отримала нові завдання. Створено спільну міжвідомчу групу БПЛА. Повторюю ефективність БПЛА з тепловізійними камерами і з динаміками гучномовного мовлення, оскільки ми, як така новинка, здійснили запис улюбленого його мультика «Маша і Ведмедь», дитина, згідно якої здійснюються пошуки. Ми її транслюємо вночі. Під цей мультфільм дитина, як правило, встає щоденно в побуті. І тим самим піднімаємо квадрокоптер з тепловізійними камерами і здійснюємо пошук і будь-які зміни, спостерігаємо будь-які зміни як і в лісовій місцевості, так і в пересіченій.
Рятувальні групи, які очолюють гірські рятувальники з навігаційними пристроями, і дивляться, щоб прочісували ці зони в правильному порядку, правильними методами, і щоб це було максимально продуктивно. Поки починаємо розширювати зону пошуку, оскільки ближні райони ми обшукали дуже, дуже детально всіма можливими методами. І зараз найвіддаленіша точка наших пошуково-рятувальних груп від місця штабу складає близько 7 кілометрів.